А є якийсь сенс у цій позитивності, що Адам був о, по позитивності, господи, по позиції, що Адам був створений перший, а Єва другий?
Да, ну звісно.
Є якась.
Перший, другий, ну.
Я не поняла.
Перший, другий.
Я...
Хто перший? <laughs>
<laughs>
Річ тут дуже цікава, от що. Адам створений на образ Божий, не Єва.
Да, ти колись сказав.
А Єва для чоловіка зроблена.
А Єва створена для чоловіка, вона є прообраз церкви. Це дуже інтересно. Адам створений на, на образ Божий, не Єва.
До речі, цікаво, що
Він представляє Отця, Сина і Святого Духа. Розумієш?
До речі, цікаво, що в Бутті написано, що Єва зроблена на подібно до Адама, да?
Ага.
Коли він не міг знайти ніякої подібної істоти, да? Тоді Бог його подібна, да? Коли тут використовується слово подібне.
Поміч. Поміч подібна.
Щас, секунду. Мені просто цікаво саме точне слово, яке було написано.
Там так і пише. Створюємо поміч подібну до нього.
Подібно, да?
Угу. Ну, це слово подібно дуже інтересно. Воно є в нас на семінарії, е, в тому курсі, що ми почали, почали про подружжя.
Да. Угу.
А Боїнг не Пріус, так називається той запис. Там дуже, дуже класно це вийшло.
Угу.
Там якраз це слово розглядається подібно, і там є три значення в нього. Якщо я пригадаю, вона е, створює йому присутність, вона його оточує, вона його захищає.
Угу.
Єва, Адам.
Присутність створю.
Ага. Подивись цей запис.
А скажи, як він називається?
На семінарії там курс про е, шлюб.
На семінарії курс про шлюб, да?
Да, да. Курс про шлюб. Ну там буквально ми зняли три заняття, а потім ми покинули це діло поки що.
І блядь.
Ні, ні, покинули, тому, ну якби дух міняє, воно не на часі було нам, ми перейшли на, на кардинальні доктрини.
Я поняла.
От, але там ті три заняття такі потужненькі. От, то якраз те, що називається Боїнг не Пріус. То вступне заняття про подружжя, там дуже багато всього є. Ну, ну просто море всього. І реклама там того є, теж всього є. А, окей. Е, ну,
І останнє, це взагалі мені, я нічого тут не зрозуміла. Та спасеться вона дітородженням, дітородженням, дітородженням кого діторождати?
це ми в перше Тимофія, другий розділ. Дітородження.
Якщо пробуватиме в вірі й любові та в посвяті з розвагою. Розвагою.
<laughs> Розвага, цікаво це слово, розважати. Це не веселитися і тішитися, а це думати. Розважати, це думати. Роздумування, розважання. У нас чуть-чуть змінюється значення слів з часом, але ну, тим не менше воно у нас є.
Я сьомки пишу.
Розважати, ти молодець.
Умничка.
Розважати означає роздумувати.
Пробуватиме вірі, любові в посвяті з розвагою. Жінка спасається діторождення. Це взагалі цікавий вірш. Я, чесно кажучи, не знаю до кінця, що це означає. А, дітородження. Ну, одне із значень цього, е, Спаситель прийшов від жінки. Чоловіки народжуються від жінок. Так вже сталося. <laughs> От, е, чоловіки спасають жінок. Теж так написано. Чоловік – спаситель тіла жінки. Він забезпечує жінку. Жінка мусить бути під покриттям. Це в Ефесянах пише.
Угу.
Що він, як і Христос, спаситель церкви, так і чоловік спаситель тіла дружини. Е, от. Що тебе ще тут цікавить? Тут можна, знаєш, годинами говорити про цей уривок.
Я просто ось дивлюся паралельне місце, п'ятнадцятий, да, це вірш? друге Тимофія два двадцять. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та й срібний, але й дерев'яний та глиняний, і одні посудини на честь, а другі на нечесть.
Це ти до чого дивишся паралельне місце?
Це до п'ятнадцятого вірша, вірша ніби, да? Я правильно? Ні, я не третього, sorry, sorry, я не там дивлюся. А, нема тут паралельного місця. Ні, до другого нема.
О.
Ні, потім десь. Тобто розвага – це роздумування.
На ці... На... Да, це роздумування. Про це є подкаст.
Вже легше.
Да. <laughs> Ні, це не тра-та-та.
Я теж думала, там походи.
<laughs> Ні, ні. Це роздумування.
Ну, я якось з дитинства не лізе.
Що ще?
А, окей, жінці навчати не дозволяє. Давай на цьому зупинимось, тому що це в мене просто...
Окей. дванадцятий вірш. Жінці навчати я не дозволяю, ані панувати над мужем, але бути в мовчанні. А, е, <laughs> багато що про це говорять, про цей вірш. Ну, але саме, е, давай так, саме підставове є таке. Чоловік не буде вчитися від жінки. Чому? Ну, Бог так створив, там в Бутті в третьому розділі він написав, що вона буде підкорена чоловікові. Пам'ятаєте?
Да, я читала якраз цей розділ.
Вона буде підкорена е, чоловікові, да, після гріхопадіння.
Да, це після гріхопадіння він сказав, да?
Драм-там-там-там-там. До мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою.
Дам олівці. Угу.
Чоловік панує над жінкою. Що це означає? Ну, що він голова. Що він голова, він керує. Раз. А по-друге, зроблено так, що жінці легко підкорювати чоловікові. Це не є е, якби покарання. Бог тут не карає, то є наслідки. Наслідки встановлення порядку, і фактично тут є дуже багато захисту і покриття в тому, що Бог говорить. Наприклад, ми вже говорили якось раніше про цей, про те, що жінка боїться сатани, тікає від зла. Це захист від Бога. Ворожне, от п'ятнадцятий вірш, три п'ятнадцять буття. Я покладу, Бог каже, ворожнечу між тобою і між жінкою.
Я, до речі, після того, як вчора прочитала цей вірш, я його перечитувала багато разів, і мені відкрилося те, що, по суті, жінка а, скуштувала той плід через зверхність, і певно, що це ліки від зверхності така позиція.
Між сатаною і жінкою. Можливо, можливо.
Це підкорення.
Ми з Євою колись поговоримо. <laughs>
Ні, я просто бачу, по суті, в багатьох жінок те, що вони з'являються зверхні дуже часто.
Ну, якщо подивитися тако загалом, дуже багато жінок, дуже багато жінок, е, е, скажімо так, є група жінок, яким це все не подобається, перше Тимофія, другий розділ.
Жінки тим грішать. Я, я, мені через то важко з жінками спілкуватися. Ага. Ага.
Вони би воліли вирізати це ножничками манікюрними з Біблії, щоб того не було. Але їх небагато. Загалом, якщо подивитись на жінок, на, в масі, да, середньостатистично, більшість жінок, для них то проблеми не, не складає взагалі. Вони не прагнуть панувати над чоловіком. Якщо є можливість, вони віддадуть чоловіку відповідальність. І вони будуть допомагати чоловіку. Жінка так створена. Якщо чоловік виконує свою функцію, якщо він веде себе по-чоловічому, жінка з радістю буде біля нього, буде їм допомагати, за нього ховатися.
Ти гарно сказав, якщо він веде себе по-чоловічому.
Да. І, і, і буде тільки тішитись, ніколи не буде казати, слухай, що це ти всім керуєш, давай я буду. Вона ніколи то робити не буде. Тому, да, Бог тому, чому? Бог їй так змінив жінку. Я не знаю, чи вона була інакша раніше, бо вона все рівно для чоловіка створена. Но для неї це буде, вона, знаєш, як вона каже, you belong here. То твоє місце, ти нормально тут почуваєшся, як риба в воді. Часом жінкам доводиться, наприклад, ну, в нашому суспільстві, я не знаю, чи то докладно України стосується, ну, пострадянський простір, то така була тяга, що чоловіки е, втрачають е, здатність до провідництва вести за собою внаслідок безбожності і е, втрати інтересу до життя. І вони там спиваються, грають в доміно на вулиці, знаєш, чи в карти, чи сидять на рибалці. І вони не ведуть сім'ю в напрямку до життя, як то це мало би бути. Не приносять життя в сім'ю, не, не, не приносять любові в сім'ю. Жінка голодна, діти голодні, і жінка дивиться на це все, оскільки вона від зла якби відсунута далі через оце три п'ятнадцять буття, ворожнечу між нею і сатаною. Вона розуміє, що це так не годиться, про діточок треба піклуватися, їх треба як мінімум вбрати, вимити, вичистити там і виховувати.
От, і вона пробує взяти це на себе, і коли ми дивимося, ну, на результати того, то це дуже болісно для жінки займати позицію чоловіка. Вона може, якби, бо ми подібно створені, але навантаження для неї завелике. Те, що чоловік так легко рішає, для неї ціла трабла. Вона мусить це рішити, і вона мучиться, і вона старіє, і вона робиться злющою, злобною, крикливою, сварливою, матюкливою, перетворюється на бабу в селі. Знаєш, вона жі... Бачили, які жінки в селі?
Да, бачу. Так не тільки в селі, так не тільки в селі, вони по суті часто.
Так не було завжди. Так не було завжди. Вони втрачають буквально фізичну форму, бо вони виконують чоловічу працю.
До слова зараз.
І вони робляться бабами, а вони не мають такими бути навіть в селі. Ну, є села нормальні, де такого не є, і вони не є бабами, вони є жінками, молодицями.
Анастасія ще раз.
От, е, тому якби для жінок в основному це не є проблемою, але деякі жінки е, хочуть, є більш ініціативні. Вони насправді зроблені для певних чоловіків, е, ще більш творчих і ініціативних, вони до них пасують.
Мгм.
Но коли вони так дивляться на суспільство, чоловіки такі, м-м, ніякі. І вони кажуть, все, я буду пастором. <laughs> Жінка стає пастором в церкві, де немає чоловіків нормальних.
В Америці <laughs> таке я бачила.
Та, та є, але ну, для того, щоб це сталося, або вона має бути в жорстокому бунті, ну їй це важко.
Ну, виглядає так трохи стрьомно.
Тобто просто безбожною. Або якщо вона побожна, як Девора, я вам давав прочитати той уривок.
Да.
А Девора була пророчицею, хоча це не її місце, це місце чоловіка. Ну, а не було чоловіків, які би цим займалися. Ну тоді жінка буде займатися. Бог сказав, ви не будете проповідувати, каміння буде проповідувати. Не то, що жінка, каміння буде. Валаам не слухався Бога, він мусив через осла говорити з ним.
Мгм.
О, тому якби е, жінці це неприродньо. Вона так для того, вона не створена для того, щоб навчати чоловіка. Більше того, якщо ми далі, якщо подивимося на це, е, е, я не дозволяю жінці навчати, панувати над мужем, тра-та-та, е, якби заборона. До речі, в Новому заповіті дуже багато таких речей, які звучать як заборони, як закон.
Мгм. Мгм.
Ну це не закон. Нам просто пояснюють, який є стан речей. Нам не забороняють, нам кажуть, що так, туди не треба йти, ти там просто загинеш.
Мгм.
І ми це не сприймаємо як заборону. Або коли нам так здається, ми питаємо Бога, в чому річ? Ну і Бог нам показує, навіть якщо дуже класна жінка, Дуже класний педагог, чоловікові дуже тяжко від неї приймати. Дуже тяжко. Просто через те, що він чоловік, а вона жінка. Ладно, що там десь в школі, на курсах. Ну коли вони десь в житті, на, на вулиці, в церкві, на рівній позиції, тим більше в сім'ї, чоловік не, не хоче віддавати першій жінці через те, що ми так створені. Він кивне і піде і зробить по-своєму. Навіть якщо він мусив буде кивнути, він, він це запам'ятає, він піде і буде... Він знайде місце, де покаже жінці, бачиш, а я тобі казав, но ти хотіла по-своєму. Бачиш, ти видиш, як воно є. І, е, так зроблено. Чоловік не приймає від жінки. Но є винятки. Безперечно, є винятки, є е, е, благодать. І часом чоловіки слухають жінок. Часом. Часом Бог робить жінок пасторів, часом Бог робить жінок проповідниць, часом Він робить з них вчителів, місіонерів.
Мене сьогодні два слуха.
Ну, от.
Що що? Два? Чоловіка?
Да.
У мене теж чоловіки є, абсолютно спокійно вони приймають, якщо ми говоримо там про англійську.
А, ну, ну, коли мова йде там про англійську, ну, да.
Краще, до речі, краще, ніж жінки. Ну, легше. Вони легше засвоюють то.
Ага.
Я оце чую, як мама.
Ну, тут мова йде про навчання, тут, по-перше, йде мова про навчання, да, біблійне, про навчання Божого Слова і про навчання, Бог навчає нас, як хтось вчора на Фейсбуці написав, життя, бути людиною.
Божого слова?
Це якийсь наш письменник був, сказав, я забув вже його прізвище, в мене на стіні. Бог ціле життя нас навчає бути людьми такими, як він задумав, щоб ми були. От, і коли жінка починає вчити чоловіка, він того не приймає. Тому, до речі, є до цього ще сказано, що про повадження жінки
Я намалюю ото. Його розфарбую.
е, десь є паралельне місце про е, жінок.
Угу, можна.
Мовчки в покорі. Ефесян п'ять двадцять два це там?
Я так хочу мовчки в покорі.
Бачиш, або ти нормальна жінка.
Я так хочу мовчки.
Ефесян п'ять двадцять два.
Мене просто, до речі, чого я спитала про те, що коли ти говориш з чоловіком, який, ну, скажімо, там не віруючий чи ще щось, і ти бачиш, що він щось каже, е, ну, лиховито таке.
Та він і сам не знає, що.
І ти просто намагаєшся з ним говорити про то, і виходить, що ти його якби вчиш.
Він і сам не знає.
І це якесь таке стрьомне положення. Не те, що я прагну вчити, мені то важко дається. Мені легше писати, ніж говорити.
чотирнадцять тридцять чотири.
Говорити. І що там пише?
Є паралельне місце, не можу знайти, ні, нема там.
Професора?
Е, що чоловік, жінка придбовує чоловіка.
Угу.
Е, е,
Що робить?
Здобуває чоловіка своєю поведінкою без слова, не проповідуючи йому, не навчаючи його, а тим, як вона живе.
Угу.
Є це місце десь написано, да, десь паралельне місце до цього.
Цікаво. Збудовує, да, чоловіка? Чи як то? Яке слово там вживається? Що робить він? Не здобуває? <laughs> Здобувати це якось мені не треба. От, е, я впевнена, що Валі не треба здобувати тих двох чоловіків. Їх треба збудувати.
Здобуває в значенні для Бога.
А, для Бога.
Да. Там написано, коли вони побачать ваше побожне поводження, пристойне, збудовуючи. Треба подивитись те місце, потім знайдемо, бо я це хочу, щоб було записано. І вони це побачать, то жінка без слова здобуває для Бога чоловіка своєю поведінкою. Чоловікові дуже важко приймати від жінки навчання, особливо слова. Особливо слова. Інших речей теж, але слова особливо. В інших теж можна побачити, є різниця, є велика різниця.
Окей, а в тебе були, от я просто, ну, з практичної точки зору, в тебе були такі речі, які ти приймав від своєї дружини?
Да, я постійно від неї вчусь.
Так, приклад.
Ха-ха-ха-ха. Ну вона ніколи мене не навчає. Вона не вчить мене. І що цікаво, що е, я від неї вчусь. Я, наприклад, я бачу, що Бог через неї говорить. Певні конкретні речі, є такі категорії, де я особливо слухаю, що вона скаже. Особливо для мене важлива її думка, бо я побачив, що Бог дав їй мудрість в тому, і в тому, і в тому, і розрізнення. І а, а, я її слухаю, вона мені допомагає в цьому. А, но вона ніколи не прийде і не буде мене повчати і розказувати, як воно є, і це. Вона навіть ніколи не веде себе так.
Мгм.
Одна річ. Друга річ. Я не знаю, чи то зі всіма так, але а, а моя Оля викладач. Вона вчить людей буквально. І це в неї якби з дитинства. І коли я їй задаю питання про щось, що я не знаю, вона знає її предмет, коли вона починає це розповідати, то можна просто вмерти, можна рака вродити. Як вона починає це читати, я кажу, не читай мені лекцію, ти мені дай відповідь. Вона починає методично, то пункт за пунктом, крок за кроком, так ніби я з, з десятого класу. І, і, ну, я вже за десять років я привчився, що це треба просто тихесенько. Це, я в неї вкладаю, слухаючи її. Їй треба дати це сказати, бо інакше в неї так голова побудована, що вона так от. Вона може розказати, але тільки так. Окей, гаразд. Якщо мені треба, я слухаю, якщо не треба, я творчо міняю тему. <laughs> Ну, мені тяжко це сприймати. Но студентам їй доводиться, вони мусять, бо вона в них викладач, вони якби під нею вони менші.
От, ну мені простіше часто в Google спитатися е, там щось по медицині, ніж неї, бо Google мені в три секунди розкаже е, в десять разів більше. От, ну, такі, я не знаю, чи то у всіх такі, напевно, не у всіх, бо є специфіка, але а, дивіться, ще одна штука. А, поняття навчання, навчати, не кожен може навчати. Навчати – це дар. Щоб е, я міг когось навчати, мені треба, щоб мені дали цей дар навчання. Не кожен е, пастор є вчителем, як не кожен вчитель є пастором. Е, це конкретний дар, який Бог дає, щоб, е, ну, наприклад, е, ми всі троє знаємо <laughs> по кольорах, ми всі троє знаємо одну людину, яка прекрасний спеціаліст, не будемо називати на запис це, вона прекрасний, хто це розвернув так?
Як ти охарактеризуєш мою дитину? Ага.
А, а.
Це на мене, да, зараз?
Е, який прекрасний спеціаліст. О, дуже класний. Ми всі до нього маємо стосунок, але він не має дару навчання. Його просили тисячу, мільйони раз. Да, хоч зроби школу, ми тобі приведемо людей. Він не вміє вчити. Чому? Бо це нормально.
Я знаю.
Більшість людей не вміє вчити. Більшість людей, коли е, в батьків народжуються діточки, вони усвідомлюють, що їм чогось бракне. І це їм треба дар навчання. Що вони просять, Бог їм для дітей, звісно, дає. Але щоб навчати дорослих, треба інакший дар. Щоб навчати Божого Слова, треба дуже специфічний дар навчання. От, тому якби це ще звужує цей вірш. Мало того, що е, жінка, да не кожен чоловік може вчити, не то, що жінка. Розумієте? От, ну є деякі жіночки, які кажуть, я буду, я, <laughs> дайте мені мікрофон. Їх видно в церкві, вони займають весь час. Вони приходять, відкривають рот і говорять свідчення, і воно не закінчується <laughs> ніколи. Їх треба закінчувати. Ну, в кожній такій церкві, яка в громаді, яка має там п'ятдесят-сто чоловік, обов'язково така попадається жіночка. А, і це через брак уваги, вона не вилюблена. І треба любити вдома. І тут написано, що... Е, тут написано. Не тут. Це в Ефесянах написано, в п'ятому розділі. Ні, в першому Коринтянах. Е, в тринадцятому розділі. Блін, ми сьогодні е, доктрину жінки розглядаємо, перше Коринтян чотирнадцять, тридцять чотири. Нехай у церкві мовчать жінки ваші, бо їм говорити не дозволено, тільки коритись, як каже закон.
Ефесян що там?
чотирнадцять тридцять чотири. Коли ж вони хочуть навчитись чого, нехай вдома питають своїх чоловіків, бо непристойно жінці говорити в церкві, в громаді.
Чекай, який розділ?
чотирнадцятий розділ, перше Коринтян, чотирнадцятий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірш.
До Ефесян? Тут нема чотирнадцять.
Коринтян, Коринтян.
А, Коринтян.
Перше, е, отут от, е, перше до Коринтян, чотирнадцятий розділ.
Угу.
От. Ну, але е, це він пише до Коринської церкви. Це не означає, що скрізь. Ну, ви бачите, як в нас, да? У нас нема такого, щоб мовчи жінка. <laughs> У нас такого немає. Чому? А, ну, тому що в нас нема таких проблем. Ну, в Коринській, тридцять четвертій,
чотирнадцятий розділ який? тридцять четвертий?
в церкві в Коринті проблем з тим було море. Жіночки там намагалися взяти штурвал в свої руки і поїхати. І таке часом трапляється, і для цього ці вірші, е, думки написані. Отак жорстко.
Ну, тогда ти так читаєш і так прямо реально.
Жорстко. Жорстко, да. От, але з другої сторони, ми знаємо, що все мені можна, Бог каже. І це, як ми вчора на радіо говорили, це не суперечить одне одному. Просто для таких жіночок, які були в Коринті, які часом у нас трапляються в Україні, то для них цей вірш. Як воно починає поводити себе отак, от, що з нею все прелізе, то, будь ласка, прочитала, сіла, і ти все поняла. <laughs> От. А якщо жінка веде себе нормально, як ви, наприклад, завжди себе ведете нормально, ви побожні жінки, добре навчені, і, ну, ви ніколи не переступаєте тої межі непристойності.
Татьяна, ваш заказ. Александра, ваш заказ.
Але є такі, я таких бачив, ну, то вони... Та, ну, є таке, що навіть можуть проповідь перебити, посеред проповіді просто, взагалі поваги. Ні до, не то, що ні до чоловіка, ні до пастора, до Бога поваги нема. Просто. А, да, можна я там? <laughs> Не можна. Не можна. От. Тобто мова про те, що все має бути в порядку і має бути пристойно. А так ніяких проблем. Жінка може навчати, да. Жінка має проповідувати. Кожен з нас має проповідувати Євангеліє. Але вона не має панувати над чоловіком. Проповідуючи Євангелію, не пануйте над чоловіками. Вивищуйте їх. Вивищуйте їх. Чоловік буде великий, коли жінка його зробить великим. Це є в тому, в тому записі на в семінарі. Це жінка робить чоловіка великим. Жінка чоловіка множить або ділить. На повному серйозі. Можна, одна може на п'ять помножити, друга може на десять помножити. І то, ну, від вас залежить. Якщо е, жінка ходить з Богом, то тоді вона всіх чоловіків кругом помножує. Своїх і не своїх. Тобто свого чоловіка, і чужого чоловіка, і братів церкви, і пастора, і, і тих, що далеко. І кожне слово, яке ти кажеш, воно раптом людей зміцняє. Це Ефесян чотири двадцять п'ять пише. Слово, яке з вас виходить, нехай буде повне благодаті. чотири двадцять дев'ять.
Воно збудовує і подає благодать тим, що чує. Побожну жінку, ну, видно за кілометр просто. Вона говорить, і ти розумієш, що ого, нічого собі, мені, мене підсилили. Ну, жінка – це дуже потужна штука. Чому? Тому що жінка – це образ церкви. Христос прийшов заради нас, заради церкви. Ми є церква. Жер... Жінка представляє ціле людство. І е, жінці можна все, окрім цього, головувати в громаді – ні.
Владислав.
Панувати над чоловіком – ні. Все решту можна. То є одне служіння, яке від жінки якби забрано.
Опять мої кренделі, я така мать, я така мать.
Жінка не має права бути пастором, е, згідно писання. Ні. Є винятки, є Боже милосердя, там є унікальні випадки, але дев'яносто дев'ять і дев'ять ні. Не можна. Але все інше можна. Є жіночки, які впруться рогом іменно в той нуль цілих нуль один відсоток і скажуть, чому мені не можна? Ну тому що в тебе ріг на голові. <laughs> Ти в ним вже вперлась.
Анастасія.
Тому що тобі навіть там, де можна, іншим тобі не можна. <laughs> Тому що, тому що ти в бунті, ти Бога не шануєш. От. Ну якщо жінка нормально не бунтує, для неї то проблеми ніякої не стає. І, до речі, ну, провідниками зазвичай стають люди, які того ніколи не хотіли, або, ну, якби не мали того за ціль. А...
Я хотіла, я хочу собі жити спокійненько все покорятися.
Так, так.
Я хочу покорятися, жити собі.
Тому що, тому що це в сатани так, в сатани так задумано, що то є так. Ми виберемо одного супергероя, і всі решту будуть йому поклонятися і казати, який він класний, кіно про нього будуть дивитися. Отак буде. Або каже, ні, так не буде, воно не так зовсім, ну, то так не придумав. Вони всі мої царі і священники, цариці і священниці, то є раса управлінців. Всі.
Ой,
Як так може бути? Зовсім не по-світському, не так, як в світі, взагалі інакше. І не будуть вони поклонятись один одному. Ні, вони будуть мені тільки поклонятись, Бог каже. Тільки мене будуть слухатись, тільки мене будуть шанувати. Зовсім інакше, діаметрально протилежний спосіб мислення. Ніхто таких кіно не знімає, бо то не людський спосіб мислення. А, але так є. І тому е, кожен з нас має бути великим з Богом. Це я недавно на Фейсбуці про це писав, що Бог задумав, щоб кожен з нас був великим з Богом. Це Божий задум для нас, щоб ми були великими з Богом. От. Ну що, давайте, може, будемо вчитись, бо у нас часу більше не стає.
Жінка, хочеш банан?